Послання 1321. Бог Отець, я обійму кожну людину, расу, віросповідання і релігію. Неділя, 25 січня 2015 року Божого, 15:45. Моя найдорожча дочко, наближається моє втручання, щоб відкрити очі моїх дітей на любов мого улюбленого Сина, Ісуса Христа. Я люблю усіх моїх дітей, і я покличу кожного чоловіка, жінку та дитину віком старше 7 років до світла милосердя мого Сина. Підготуйтесь до мого втручання, бо воно настане раніше, ніж ви думаєте, і будьте вдячні за цей великий дар. Духовна війна, свідками якої ви є у світі, стає очевидною на землі, і між моїми ворогами, які намагаються змусити замовкнути усіх тих, що відмовляються бути втягнутими в оману, і тими, які не зраджують мого сина, виникне битва. Коли впаде рука моєї справедливості, буде випробувана віра усіх тих, які кажуть, що належать моєму синові. І тільки ті, які готові йти за Христом, залишаться достатньо сильними, щоб проголошувати правду. Незабаром павутина буде зірвана, і ваше спадкоємство відкриється перед вами у повній мірі. Мої вороги в більшості відкинуть це втручання і будуть боротися до кінця, заперечуючи Ісуса Христа. Я обійму кожну людину, расу, віросповідання і релігію світлом мого Сина, і багато побачать Його. В результаті це означатиме, що багато навернуться і попросять про право жити вічним життям у славі царства мого Сина на землі. Я обіцяв, що мій син займе своє місце на своєму троні, і це станеться. Ті, які не схочуть стати частиною його царства, зроблять свій вибір, опираючись на вільну волю, яку я дав кожному з вас. Я, ваш улюблений Отець, Творець всього, що є і що буде, благаю вас не змарнувати свого первородства. Якщо ви втратите його, вас поглине сатана, який є безжалісним, оскільки він брехун, шахрай і обвинувачувач. Вам надається дар, який не отримало жодне покоління перед вами, і ви повинні молитися, щоб отримати ласку прийняти мою прихильність. Прийдіть до світла, бо інакше ви будете засліплені темрявою на вічність. Це розірвало б моє серце навпіл, а я не хочу втратити жодного з вас.
Я благословляю вас, я веду вас завдяки цій святій місії, яка дається вам Пресвятою Трійцею, як і було передбачено. Ваш улюблений Отець, Бог Всевишній.